Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольорові прямокутники, клей, серветка, клейонка та наш творчий пензлик. Посередині аркушу паперу викладаємо деталі. Спочатку викладаємо одна навпроти одної дві довгі смужки, з'єднуємо їх двома короткими смужками. Погляньте, діти, наша полиця теж має форму прямокутника. Тепер виставимо маленькі прямокутники будь-якого кольору. Це книги. На клейонку викладаємо смужки кольоровою стороною донизу. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу. На кінчик ворсу набираємо клей та наносимо його на шаблони. Приклеїмо деталі. Зайвий клей витираємо за допомогою серветки. Наносимо клей на всі деталі по черзі та приклеюємо до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось така книжкова полиця вийшла у мене. А яка полиця вийде у вас?